В той час, як весь світ кричить про шкоду вакцин, про катастрофічне вгроблення здоров'я, чому наслідки вакцинації там не тільки тромбози, а онкологію масово викликають. От, тому і двох зайців бувають фармкомпанії, тобто вони і проріджують слабких, і на інших потім після вакцинації будуть дуже гарно заробляти на продажу протионкологічних препаратів. Ну і взагалі онкологія – це золота ніша, тільки біля Києва з десяток онколікарень, от, в основному ізраїльських онколікарень. Тобто, ну, от такий бізнес. Самі собі попит породжують. Тому вакцинація рятує насправді фармкомпанії і дозволяє їм збагачуватися. Будьте здоровими, їжте здорову їжу і не захворієте.